Заняття зі звукової культури мовлення. Ввічливі слова. Привіт! Сьогодні я пропоную вам познайомитися з чистомовками про ввічливі слова та спробувати вивчити їх. Ви готові? Тоді вперед! Аю, аю, аю. Радо вас вітаю. Ра, ра, ра. Дуже рада дітвора. Ла, ла, ла. Що сьогодні почала вивчать ввічливі слова. Ку, ку, ку. Доброго ранку. Ень, ень, ень. Скажем всі ми добрий день. Ір, ір, ір. Добрий вечір. Розумнички, сподіваюсь, вам сподобались наші чистомовки. Пропоную вам ще раз послухати та повторити їх. До нових зустрічей!